З першого липня в дитячих садочках будуть оголошені канікули. Вже зараз батьки планують літній відпочинок малечі. Дехто оздоровлюватиметься в таборах, а дехто проведе літні канікули в сільській місцевості.
Я її даю в літній табір для діток на кілька тижнів, от, тому що ну, ми маємо інші плани. Поки ми будемо в місті Франківську, то я даю їй такий літній дитячий табір.
Літо є для відпочинку, діти повинні бути з батьками. По можливості хоча б з мамою, якщо не з татом. Якби був якийсь спрощений варіант літнього садика, не такий, тоді би так би було непогано.
Діти, батьки котрих працюють влітку, відвідуватимуть чергові дошкільні заклади. Для них упродовж майже двох місяців у Івано-Франківську працюватиме три чергові садки. За такою системою мережа Д Н З працює щороку в літній період. В міському управлінні освіти кажуть, це дозволяє забезпечити місцями дітей, мами котрих працюють. Саме їм надаватиметься пріоритет при зарахуванні дитини в садок на літо.
В минулому році були трішки зміни в чергових Д Н З. В цьому році залишається черговими дошкільне навчальний заклад номер один «Калинонька», це центр міста, скажімо так, район Позитрону охоплює дошкільний навчальний заклад номер тридцять три «Кристалик» і мікрорайон вже більше, скажімо, Крихівців і, можливо, друга частина міста – це є дошкільний навчальний заклад номер одинадцять «Пізнайко».
Три дитсадки не здатні забезпечити місцями всіх дітей, котрі цього потребують. Принаймні на цьому наголошують в громадській організації «Мами Прикарпаття». Тут кажуть, два місяці на канікули забагато. Торік вони звернулися до управління освіти з тим, аби закривати Д Н З на місяць. На їхнє переконання, цього часу достатньо для відпочинку і проведення ремонтних робіт у дошкільних закладах.
Десь батьки залишаються наодинці зі своїми проблемами, залишаються просто своїми дітьми і мають вирішувати, яким чином їм бути своїми малюками. Освіти, дитячі садки – це соціальні сфери, і вони живуть з наших податків, і ми їх утримуємо, і вони мали б десь працювати на нас, так, щоб нам було зручно, щоб нам було вигідно, а не в першу чергу думали про себе.
В управлінні освіти запевняють, готові відкрити ще один черговий дошкільний заклад. Щоправда, лише тоді, коли у цьому буде потреба. Масові звернення від батьківської громади міста про нестачу місць у дитячих садочках. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.